Усім доброго часу доби! У цьому відео ми продовжуємо говорити про невидимі рани війни і поговоримо одразу про дві теми – це суїцидальні думки і плани і залежності. Обидві теми є контроверсійними в українському суспільстві, і дуже часто ми не отримуємо достатньо інформації або не маємо відчуття, що вони взагалі обговорюються. Тому це дуже важливо, щоб сьогодні ми спробували, ну, найперше зрозуміти, що воно таке, і навчитися розрізняти якісь певні тривожні сигнали. Тому що коли ми маємо інформацію, ми можемо вчасно розпізнати, що щось іде не так, і ми можемо вчасно звернутися за допомогою. Тому інформація для нас – це такий собі ключ для того, щоб допомогти нашим коханим і рідним вчасно. За браком української статистики я знову буду послуговуватися американською статистикою, і вона нам говорить, що одинадцять відсотків військових стикаються з тим, що у них є військові, що у них є суїцидальні плани та спроби самогубства. Дуже важливо тут зупинитися і сказати, у нашому суспільстві існує міф, що, мовляв, якщо людина планує майбутнє, то вона ніколи не зробить суїцид. Ну, якщо вона планує, куди вона поїде у відпустку, з ким з побратимів вона зустрінеться, як ми назвемо нашу дитину, де ми будемо святкувати моє день народження або у родини мами, то, мовляв, її думки про смерть або про те, що вона хоче щось з собою зробити чи померти, вони не настільки мають тверде підґрунтя, і ми ніби можемо, ну не те, щоб їх ігнорувати, але ставитися до них з меншою настороженістю. Але це не так. На превеликий жаль, у нас вже є багато досліджень, які показують, що люди, які мають стійкі суїцидальні плани і роблять спроби самогубства, вони теж планують майбутнє. До чого нас це приводить? Ну, насправді, це нас призво-, приводить до однієї простої ідеї. До будь-яких слів людини про самогубство, про те, що вона хоче щось зробити зі своїм життям, що вона не хоче жити, що для неї нестерпно важко, нам варто ставитися серйозно і уважно. Тільки так ми можемо вчасно надати допомогу, ми можемо впоратися з ситуацією, ми можемо підтримати себе та цю людину, але найголовніше, ми можемо помітити, що щось не так і щось потрібно робити. Тому, будь ласка, коли ваші військові говорять про те, що їм погано, вони не можуть з цим впоратися, я більше не можу це терпіти, я не знаю, як жити далі після цього, я просто не знаю, як жити далі, я не хочу жити, я нічого не хочу робити, мене нічого не мотивує.
Не... І при цьому вони вам говорять про майбутнє, та? В них іноді хороші дні, іноді погані дні. Нехай це не вводить вас в оману. Будь ласка, зверніть увагу на те, що людина може переживати неймовірно важкий період і їй потрібна допомога. Коли люди загалом починають говорити про те, що в них є бажання померти або щось зробити зі своїм життям, для нас, як для їхніх рідних, це величезний індикатор, що їм неймовірно погано і що вони не можуть впоратися. А що робити у таких випадках? Ну, найперше, дуже важливо мати з людиною а, таку колаборацію, так, і розуміти, що ви одна команда, так, пояснювати людині, що ви повністю на її боці і що ви її підтримуєте, і допомагати людині все ж таки дійти до лікаря. У випадках з суїцидальними планами, думками та ідеями ми звертаємося до психіатра. Будь ласка, пам'ятайте про те, що коли у нас є діабет або коли у нас є простуда, ми звертаємося до лікарів, правда? Ми йдемо до лора, ми йдемо до гастроентеролога, ми йдемо до будь-якого іншого лікаря, залежно від того, що нас турбує. Суїцидальні плани і думки – це є індикатором, так, що людина не дає собі ради з великим рівнем стресу, що щось відбувається і їй потрібна допомога. І тому похід до психіатра – це такий ж самий похід, як до будь-якого іншого лікаря. Це не робить е, людину біля нас слабкою, це не робить е, нам ганьби, так? Це не є соромно, це не є якось страшно. Це простий спосіб подбати про ту людину, яку ви любите, і це простий спосіб отримати допомогу, ліки, підтримку і роз'яснення, що робити далі і що зараз відбувається. Дуже часто суїцидальні думки і плани можуть бути симптомом депресії або посттравматичного стресового розладу. І саме тому нам важливо співпрацювати з лікарями, щоб вони нам надавали добру інформацію. Звертатися за допомогою – це не соромно. Будь ласка, пам'ятайте, що допомога – це можливість врятувати життя людині, яку ви любите. Часами на війні люди стикаються з неймовірно багатьма подіями, і, звичайно, не всі з них можуть пройти безслідно. Часами наша психіка, вона зношується, вона втомлюється, ми можемо бути більш вразливими, і саме тому в цей момент нас можуть атакувати суїцидальні думки або плани, або ідеї. Тому поставтесь до цього як до будь-якого і як до будь-якої іншої проблеми або трудності, як до діабету, як до застуди, як до ковіду, до чого завгодно. Це просто потребує нашої уважності і це потребує лікування і підтримки.
Також дуже важливо сказати, що другим, другою трудністю, так, про яку ми поговоримо в цьому відео, це будуть залежності. Отже, знову ж таки, американська статистика нам каже, що приблизно десять відсотків військових мають залежності. Коли ми говоримо про залежності, ми маємо на увазі дуже різні речі. Ну, це можуть бути гральні ігри, наркотики, алкоголь, нікотин, марихуана, сильнодіючі ліки, які людина самовільно собі виписала і які вона приймає, так, без, без огляду в лікаря, без якогось спостереження з боку лікаря. Це тоді викликає таку медичну залежність. Це все ми відносимо до категорії залежності. Як ми можемо знати, що в людини є залежність? Які можуть бути такі, знаєте, червоні прапорці або тривожні сигнали? Ну, найперше, людина часто і багато вживає якісь певні речовини, так, алкоголь, наркотики, можливо, вона часто бігає і грає в азартні ігри, або вона занадто часто вживає ліки, які ніколи їй не виписував психіатр. Друге, це те, що людина вже сама починає розуміти, що їй варто скорочувати, приймати ліки, або вживати алкоголь, або, наприклад, грати в ігри. Вона сама доходить до того, що, блін, якось дуже часто я це роблю, вона мені заважає. І вона починає з вами про це говорити, що мені соромно, або я не знаю, як з цим поратись, або я якийсь такий поганий, або погана, але мене тягне до цих ігор, або мене тягне до пляшки, або мене тягне до, до того, щоб постійно курити, але я не можу собі дати з цим раду. А, і це теж нас приводить до третього тривожного сигналу, це те, що людина відчуває постійно провину, вона відчуває розчарування в собі, вона може відчувати до себе огиду, власне, через те, що вона має залежність. І ми можемо бачити, що наші кохані і рідні, вони пригнічені, або вони постійно на себе дратуються, або постійно кажуть, що я якийсь такий в тебе поганий або погана, що я взагалі помилка природи, або що я постійно всіх розчаровую, ні до чого не придатний, не придатна. Такі от висловлювання, і ми можемо за цим спостерігати, що людина переживає дуже великий біль, розчарування, смуток і відчуття провини, так, що вона взагалі має цю залежність. Ще одним індикатором є те, що інші люди дратуються через те, що людина має ці залежності. Так, рідні, наприклад, дратуються, що військові або військові випивають, або а, вони вживають наркотики, або вони а, грають в азартні ігри. А, це руйнує стосунки в сім'ї.
Так, наприклад, це приводить до розлучень, або е, військовий або військова перестає спілкуватися з дитиною, як завжди, або з батьками. Тобто ви бачите, що відбуваються якісь певні процеси у вашій сім'ї, ви віддаляєтеся, і це приводить до таких постійних сварок, віддалень, відчуження. Це теж може впливати на роботу, коли людина не в стані нормально бути працездатною, як завжди, тому що вона знаходиться під дією сильнодіючих речовин, алкоголь, наркотики, ліки і так далі. Або, наприклад, людина витрачає гроші, які вона заробила на азартні ігри, не може вчасно зупинитися, і це теж викликає, звісно ж, незадоволення дружини або чоловіка, батьків, дітей, і відбуваються теж такі сварки і а, погіршення стосунків в сім'ї. Також одним з індикаторів, що щось відбувається і це є залежність, є те, що наркотики, ліки і алкоголь або азартні ігри стають єдиним способом для людини заспокоювати себе, заспокоювати нерви, і це стає єдиним способом, як впоратися зі стресом, сумом, пригніченістю і так далі. Тобто людина не знає, як по-іншому можна собі дати раду, і коли їй погано, вона одразу звертається до своєї залежності. Вона одразу йде і випиває, або одразу йде і вживає наркотики, або одразу йде, грає в азартні ігри, або одразу йде і випиває сильнодіючі ліки, щоб заспокоїтись. І останнім таким індикатором для нас, що в людини може бути залежність, є, власне, те, що з'являються стабільні, регулярні, немалі проблеми в різних сферах її життя. Так? Я вже згадувала про проблеми в сім'ї, це з дітьми, з коханою людиною, з батьками, але в цьому випадку з'являються проблеми ще поза сім'єю, так? Проблеми з друзями, проблеми з колегами, проблеми з керівництвом, проблеми з тим, щоб в принципі знайти роботу або на ній пробути певний період часу і не бути звільненим. Тобто людина починає якби помічати, і ви починаєте біля неї помічати, що її життя, воно якби нестабільне і воно може якби руйнуватися через, власне, цю залежність. І суїцидальні думки, плани, і залежності можуть бути такими, знаєте, наслідками того, що людина не може самостійно впоратися з воєнними, з воєнним досвідом. Так, вона щось побачила на війні, з нею щось відбулося, вона щось пережила. Найчастіше ветерани і ветеранки не можуть говорити про свій досвід з рідними і з коханими, І дуже часто вони вибирають про це говорити або з побратимами, посестрами, або зі спеціалістами, але своїх найрідніших вони вибирають оберігати. І тому часто, коли немає можливості ні з ким поговорити, або вони вибирають не говорити про це з рідними, щоб їх не обтяжувати, вони опиняються наодинці з дуже багатьма переживаннями і з дуже багатьма думками. І тоді єдиним рішенням може стати для них власне залежності або думки про суїцид. Це не означає, що ці рішення є корисними, але частина людей вибирає їх, тому що не знає, як впоратися по-іншому. Я говорю про це для того, щоб ми розуміли, що залежності – це є хвороба, це не є щось, що людина а, може якось цим керувати, так, ніби в українському суспільстві є переконання, що якщо ти хочеш, ти можеш кинути пити, якщо ти хочеш, ти можеш кинути наркотики, але це так не працює. Це хвороба, і це хвороба, яка потребує уваги і лікування психотерапевтичного чи саме медикаментозного, але це не є якась така річ, за яку людина може, знаєте, сьогодні вирішити і завтра перестати а, бути залежною, або сьогодні вирішити і завтра перестати думати про суїцид. На жаль, це працює не так. І нам дуже важливо в цьому процесі бути терплячими. Це неймовірно важко, тому що, як я згадувала, так, одним з факторів є те, що сім'я злиться на людину, чому в тебе є ця залежність, чому ти не можеш собі дати ради, чому ти не можеш з цим впоратися і жити без алкоголю, так, або без наркотиків, або без ліків. Але нам все ж таки дуже важливо собі нагадувати про кілька речей тут. Перше, це хвороба, це хвороба, яка лікується, але це хвороба, це не є а, забаганка людини, це не є її вибір пити, не пити, вживати, не вживати. Це вже той рівень, коли це є хворобою, коли це щось регулярне і нам потрібно це лікувати. Друге, у нас є добрі методи лікування. Ми живемо в двадцять першому столітті, коли є дуже багато речей, які можуть допомагати нам впоратися з залежностями, впоратися з суїцидальними думками. Тому дуже важливо пам'ятати, що хоча це труднощі, вони долаються, і вони долаються дуже добре. Третє – це звертатися за допомогою, тому що, знаєте, в нас є методи допомоги, але нам ще важливо до них дійти. Коли ми до них доходимо і отримуємо допомогу, тоді людини починається процес зцілення. І останнє, на шляху до лікування залежностей, на шляху до подолання суїцидальних думок, суїцидальних планів, бажання померти, дуже велике значення відіграє підтримка людей, яких ми любимо. Тому дуже важливо пам'ятати, що ваше добре ставлення, воно теж лікує рани наших військових. Ваше добре ставлення допомагає їм знову повірити в себе, знову повірити, що вони можуть жити без залежностей, знову повірити, що вони можуть захотіти жити, так, а не лише прагнути померти.
Наше добре ставлення, воно допомагає людям повертатися з війни. Бо війна закінчується не тоді, коли є останній день війни. Війна закінчується, коли наші військові фізично, але теж емоційно повертаються з війни. І ми, як рідні військових, можемо докластися нашою підтримкою, терплячістю, любов'ю і розумінням, що з ними відбувається, що це є проблеми, що це є хвороби, що це є труднощі, а не їхній вибір чи забаганки, до того, щоб вони справді поверталися з війни, зцілювалися і поверталися до нас, як наші брати, сестри, кохані, сини, доньки, як ті, кого ми любимо. Дякую вам і побачимося в наступних відео.